Стати пліч-опліч. Журналісти Франкового вишу проявляють солідарність з медійниками під час революційних подій. Вони закликають не мовчати, говорити правду та не зраджувати самим собі. Студенти-викладачі факультету журналістики йдуть на Євромайдан, щоб підтримати своїх колег.
Не мовчіть! Не мовчіть!
Студенти-журналісти стверджують, акція є ще одним шансом активно виявити професійну позицію.
Журналісти – це ті люди, які мають бути на пульсі суспільства і мають виділятися серед інших і показати, от ми журналісти, в нас є така позиція. Я думаю, дана акція дуже доцільна.
І те, що ми так вийшли, це дуже багато значить, оскільки на Майдані ще такого жорстокого побиття журналістів ніколи не бувало. І я думаю, що це такий великий крок і наша велика, велика акція.
Журналісти розуміють, що таке справжня солідарність, справжня підтримка. Вони знають, що їх в майбутньому чекає така сама нелегка професія, і це насправді дуже складно працювати, коли тобі затикають рота.
Підтримують молоде покоління і викладачі, які також неодноразово виходили на Євромайдан.
Те, що роблять зараз студенти і на підтримку і захист побитих маріонетками владними журналістів, то це свідчить про те, що влада, яка є в Україні, вона боїться правди.
Самі ідеї цієї акції абсолютно справедливі, абсолютно благородні. Як же ж можна, щоб людина, яка забезпечує інформацію, щоб її били? Як можна, щоб людина, яка забезпечує інформацію, щоб їй не давали тої інформації? В результаті суспільство буде знати не те, що є насправді. Ось так.
Маємо всі сьогодні об'єднати ці зусилля, щоб справді не було цензури, щоб справді восторжествувала правда і те, що сьогодні студенти справді скандували, що правда – це наша єдина зброя.
Журналісти вірять, свобода слова буде не тільки на папері, а тиск на масмедійників припиниться. Юлія Девда, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.